В фільмі було відзначено, що в ЗСУ є хлопці нетрадиційної орієнтації, і, як сказав один військовий, що вони теж наші люди.
Хмельничанка Таїна ділиться своїми враженнями після прем'єрного показу документальної стрічки «Королева радості» режисерки Ольги Гибелінди.
Український фільм зосереджений не тільки на трансгендерності, ЛГБТ і тому подібних організаціях, показані фрагменти війни, Майдану, тобто мені особливо це було важливо.
У Хмельницькому фільм представили актор травесті арту Віталій Пеліхов зі сценічним ім'ям Жанна Дарк Рум і продюсерка та авторка сценарію Іванна Хіцінська. За словами продюсерки, фільм розповідає історію трьох українських квір-персон – Діви МОНРО, трансгендерної жінки, Аури Артура Озерова, дрег-артиста військового лісничого та Марлен Олександра Даніліна, представника дрег-мистецтва, волонтера, які у часи повномасштабної війни об'єдналися для організації благодійних дрег-шоу на підтримку України та її захисників.
Королеви радості для мене особливо ця назва є в певній мірі іронічною, тому що якщо ми подивимося на історію всіх наших героїв у фільмі, історії їхні не настільки позитивні. Але що робить Росія під час війни? Росія у нас забирає тепло, світло, енергію і забирає в тому числі нашу радість. І от радуватися, знаходити моменти, заради яких жити, це є момент спротиву.
Дрег-артистка Жанна Дарк Рум зіграла у фільмі у декількох епізодах. Розповідає стрічка про права людей та їх рівність.
Я приїхала сюди як одна з учасниць платформи «Королев». От в фільмі я презентувала як і себе, там я виступав, я брала участь у драг-шоу на підтримку ЗСУ.
Глядачка фільму «Королева радості» Оксана говорить, вона побачила у стрічці насамперед усвідомлення героями своєї гендерної та національної ідентичності.
І мене дуже вразила єдність всіх героїнь фільму, саме дівчат, їхня стійкість і як вони намагались підтримувати і ті окуповані території, тих людей, куди вони їздили.
Продюсерка розповідає, фільм «Королева радості» було створено у копродукції з Суспільним мовленням України та міжнародними партнерами з Франції та Чехії.
Мені надзвичайно приємно, що це кіно на таку чутливу тему є першим українським фільмом, яке створене в тому числі за підтримки суспільного мовника. Більше того, це не лише фінансова підтримка, а суспільне мовлення є співвиробником фільму. Тобто це кіно буде показано по всіх платформах суспільного мовлення.
Прем'єрний показ документальної стрічки «Королева радості» у Хмельницькому відвідало близько 7 десятка глядачів. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.